Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 2 квітня, 1134-й день повномасштабної агресії російських сил проти України. Крім нападів, агресор активно використовує інформаційний фронт. Чимало фейкових матеріалів систематично запускає в інфопростір. Тож, якщо ви побачили кричущий заголовок, дуже часто розповсюджені відомості не відповідають дійсності. Варто перевірити першоджерело їх походження та завжди опиратися на критичне мислення. Далі про головні події середи в області дивіться на 33-му телеканалі.
Без права на помилку, а часом із загрозою життю. Медицина на війні – це не про зручний кабінет, усе під рукою та стерильні умови. Це коли кулі літають над головою, а тобі потрібно врятувати чиєсь життя. Так про свою роботу говорить бойовий медик 8-го полку ССО. Він упевнений, аби результат його роботи був позитивний, кожна дія має бути чіткою та доведеною до автоматизму. Для цього спільно з колегами проходить навчання в умовах максимально наближених до реальних.
Вище, вище, вище. Фіксуємо. Нам потрібно перевірити далі на наявність масивних кровотеч. Масивними в нас рахуються кровотечі, які є з вузлових ділянок. Це в нас шия, пахи і пах. Я починаю з шиї. Краще освітлення, більше місця, ти знаходишся під броньою, можна їхати не так швидко, вона йде плавніше, бо того, що независима подвеска, вона йде плавно, як корабль на хвилях. І немає різких таких китків вверх-вниз, вліво-вправо. Ти можеш венку поставити на швидкості. В спринтері я водійові кажу тормози, він притормажує, я ставлю венку, ми далі даємо газу. До водія ми кричали того, що ми ще не розібралися, як тут працює зв'язок в екіпажі.
Тренування наближені до реальності. Нетішинські нацгвардійці під час навчань вдосконалюють навички бою в міській забудові. За словами військових, бій у приміщенні – одна з найскладніших тактичних ситуацій, з якою можуть зіткнутися бійці. Тут потрібна швидка реакція, точність та злагодженість дій. А це здобувається на практиці. Заняття проходять у декілька етапів. Спершу гвардійці опрацьовують основи штурму та зачистки приміщень. Потім інструктори додають до сценарію несподівані загрози. Дрони підвищують рівень складності, фіксуючи переміщення бійців і передаючи інформацію командирам груп в режимі реального часу. Такі навчання, кажуть, значною мірою підвищують боєздатність підрозділів та готують бійців до виконання бойових завдань.
Ідеї для підтримки захисників втілюються в життя. Завдяки програмі міської ради щодо підтримки інновацій в сфері оборони потужний гексокоптер отримав один із військових підрозділів. До слова, це вже не перша така передача в рамках цієї програми.
В минулому році ми частину гексакоптерів різної вантажопідйомності передали від 6 кг до 25 кг. Ну і, власне, цього року це вже теж чергова передача гексакоптера, в народі названого Баба Ягою, дуже успішний бойовий дрон. Цей безпосередньо несе на собі 15-кілограмовий бойовий заряд, дозволяє уражати укріплення, дозволяє уражати будь-які обладнання ворога, важку техніку.
На цьому результативність дії програми не завершується. Попереду ще чимало техніки буде передано військовим.
Найближчим часом передачу ще. У нас зараз десятка 10-кілограмовий має бути, 25-кілограмовий має бути. Все фактично завдяки от роботі цій програмі, яка фінансує ідею і втілення цієї ідеї безпосередньо в життя.
Нове місце відпочинку для хмельничан. В обласному центрі триває підготовка території для так званого парку героїв. Ініціаторами створення такої зони, за словами владців, стали рідні загиблих воїнів ще у 2023-му. Того ж року депутати міськради ухвалили необхідне рішення та виділили земельну ділянку площею 26 гектарів.
На даний час ліва сторона розчищена, там посіяна трава. На правій стороні проводяться роботи з видалення чагарників, аварійних дерев. Ведуться підготовчі роботи під вирівняння території і засів газонів.
Розташовуватиметься парк по обидва боки Південного Бугу на відрізку від вулиці Свободи до Староконстантинівського шосе. Щоправда, поки що конкретного бачення, як саме виглядатиме ця зона, немає. Єдине, що відомо, капітальних споруд на виділеній території не планується.
На даний час там планується облаштування парку слави наших героїв. В ньому заплановано висадка нових зелених насаджень на честь пам'яті героїв загиблих, також влаштування малих архітектурних форм, лавочок, альтанок і так далі. Але більш конкретніше це буде все розглядатися під час вже проєктування і обговорення даного парку.
Повне облаштування відпочинкової зони розпочнеться після виготовлення проєкту та кошторисної документації. Щоправда, коли це станеться, невідомо. Міські владці кажуть, нині усі кошти громади спрямовані на допомогу військовим. Тож поки триває війна, парку не буде. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
96-й в області та уже другий на території Закупинської громади. В навчальному закладі села Гусятин для малечі та підлітків відкрили сучасний клас безпеки. Знання про важливі правила життя тут засвоюватимуть як місцеві школярі, так і учні сусідніх навчальних закладів, зокрема й малеча сільського дитсадка. Простір традиційно розділили на декілька навчальних зон за спрямуванням – рятувальна, правоохоронна та медична справи.
Втім, родзинкою цього навчального класу стала наявність графічної мітки або ж QR-коду з корисною інформацією. Так, на локації рятувальної справи діти за штрих-кодом дізнаються про різні види надзвичайних ситуацій, які трапляються за певних обставин, як їм запобігти та що робити, якщо щось сталося. І найголовніше – екстрений номер служби порятунку, який зобов'язаний знати усі без винятку, щоб врятувати своє життя та майно.
Будь уважний, не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Поруч із нами живуть діти, які бачать світ інакше. Сьогодні Всесвітній день поширення інформації про аутизм. З таким діагнозом в Україні проживає більше 20 тисяч дітей, з них 350 у Хмельницькій громаді. Аби не відокремлювати їх від однолітків, навчальні заклади перейняли на себе інклюзивну освіту. Це дає діткам можливість здобувати знання у звичайній школі на рівні з однолітками. Під час уроків учням з особливими освітніми потребами допомагає асистент вчителя. Крім цього, із ними працюють дефектологи, психологи та логопеди. Загалом з початку 2018 року в обласному центрі працює 30 садочків і 43 школи, де навчаються дітки з ООП, а ще два інклюзивно-ресурсні центри, де працюють сертифіковані фахівці за міжнародними методиками. Перезимували та повернулися в природу. Із Рівненського зоопарку випустили на волю понад 230 врятованих кажанів. Серед них і ті, які цієї зими знайшли фахівці Хмельницької АЕС. Їх працівники загону відомчої воєнізованої охорони помітили поблизу зовнішнього об'єкту станції. До слова, саме ці рукокрилі відносяться до одного з найпоширеніших видів – руда вечірниця або ж вечірниця дозірна. За словами спеціалістів, вони перебувають під охоронним статусом та занесені до Червоної книги України. Тож, аби вберегти савців, на допомогу прийшли небайдужі люди та екологи. Спільно вони організували крилатим гостям безпечну зимівлю, а навесні випустили на волю.
Погода на 3 квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, четвер буде теплим, без істотних опадів. Лише вночі та вдень пройде невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура по області вночі становитиме 2-7 градусів тепла, вдень 11-16 вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується від 4 до 6 із позначкою плюс, вдень 13-15 градусів тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або ж дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.